Всім привіт, з вами знову Макс. І тут така ситуація. Поїхав я в Карпати, купив кусок м'яса, але не взяв ні шампурів, нічого. Довго я не думав, колись я бачив відео, як на камені пекли м'ясо чи то рибу, сам не пам'ятаю. Пішов я до того водопада, де я мив свій телефон, знайшов такий прекрасний камінь, пару цеглинок, каміння позбирав, як в тому фільмі «Час збирати каміння». Та й думаю, збудую я собі отаку карпатську сковорідку. Так що довго я не думав і приступив до роботи. Камінюку, до речі, знайшов таку класну, рівненьку. Її файно пісочком відчистив, бо там всякі якісь були нарости, якісь молюски, тому що воно було в воді як-не-як. Ну, вийшло отаке чудо-юдо. Пішов трошки по дрова в ліс, тому що там, де я був, дуже серйозна така е, проблема з дровами. Тому що там і табори, і все, що хочете, і дров там, в принципі, сухих нема. Прийшлося мені трохи далеко йти, але мені багато не потрібно було. Мені головне було десь хвилин тридцять-п'ятдесят розігріти оцю камінюку, щоб вона набрала температуру і, в принципі, я думав, що я все якраз і спечу.
У вас вогонь не тухне, ні?
Тухне, просто нас точив дрова.
Тут я говорю до когось, говорю я до когось, прибігли до мене пацани і дівчинка, ну, циганські.
Та грубі.
Дивилися, як я то все знімаю. Правда, вони от, отам от тікали заді мене, я от крутив камеру, а вони тікали. <laughs> Ну, було весело. Запалив я багаття, поки каміння грілось, я дістав кусок м'яса, мав з собою трошки олії на салат, бо мав помідори, огірки, думав, зроблю салат, але плани по дорозі помінялися і вирішив я запекти кусок м'яса. Тому що якщо просто м'ясо поставити на камінь, він прилипне, ну і буде не то пальто. А я змастив олією камінь, поставив кусок м'яса, нічим не приправляв, не маринував, просто камінь, м'ясо і сіль. Я, якщо чесно, навіть не думав, що то може бути таке смачне. Або просто я був голодний від свіжого повітря, не знаю, або просто дійсно камінь дає своє. Своє дає, скоріше всього, то ще, що воно не швидко смажиться, воно буквально десь до години часу я його запікав на тому камні. Повільно, повільно, повертав його по-різному. Отак, трошки десь хвилин, напевно, десять-п'ятнадцять на одній стороні, перевернув, знову дав солі.
Не було перцю, я ще хотів перцю дати, бо я люблю все гостре. Але повірте, що і так воно дуже класно вийшло. Перевернув, знов посолив, потім ще раз перевернув, взяв, розрізав, тому що воно таке було трохи товстеньке. І щоб всередині пропеклося, я його порізав на такі шматочки. Не до кінця, я зробив таку гармошку, можна сказати. З одної сторони порізав, потім, коли перевернув, порізав з другої сторони. Запах ішов неймовірний. Там ті циганські діти прям слиною облизувались, та я й теж. Я з ними трошки, до речі, поділився потім. Так що таке, але вони не хотіли попадати в кадр, вони от там заді мене стояли і дивилися, як проходить процес зйомки. Перевертав я зі всіх сторін, апетит наганявся і почав падати дощ. Але я встиг все приготувати під зонтиком, і тепер кульмінаційний момент, отримуємо карпатський смаковий оргазм. Просто казка. Так що всім раджу таке приготувати. Ну, це прямо воно просто дуже виглядає красиво. І сам процес, запах вогню, запах м'яса. Ну, мені ще повезло із дощом. І в мене було все як в казці. Всім смачного!